Привіт, привіт, малята! Ану нумо всі до мене. Подивіться та скажіть, скільки пташок ви бачите? Дітки, у мого друга трапилося лихо, а щоб йому допомогти, потрібно виконати всі завдання з математики. А на допомогу вам завітали лісові друзі. Подивіться на картинку та скажіть, хто знаходиться біля зайчика. Де знаходиться пташка? А біля кого знаходиться олень? Ну а ось і наступне завдання. Нам потрібно порахувати порядковою лічбою. Яка по порядку у нас кішка? Який по порядку кінь? Який по порядку пес? Яка по порядку корова? Яка по порядку курка? А щоб врятувати пташеня, нам на допомогу прийшов прямокутник. Подивіться на нього та скажіть, якого він кольору? А скільки кутів у прямокутника? А скільки сторін у прямокутника? А прямокутник – це об'ємна геометрична фігура чи площинна? Площина, молодці! А давайте ми з вами разом виберемо друзів прямокутнику. Зараз будуть з'являтись перед вами предмети, а вам потрібно сказати, схожі вони на прямокутник чи ні.
Молодці, дітки, і з цим завданням ми впорались. А тепер скажіть, котра пірамідка вища, а котра нижча? Який торт низький, а який високий? Дітки, подивіться на картинку та скажіть, чого більше – метеликів чи павуків? Чого менше – сонечок чи равликів? А зараз ми бачимо павучків та жучків. Як ви гадаєте, їх більше, менше чи порівну? Дітки, чого більше – мурашок чи черв'ячків? Молодці, дітки, ми впоралися з усіма завданнями та врятували з вами пташеня.